Привіт, мої любі! Нарешті буду відпочивати. А ви скажете: "А що ж ти робила? Работяга ти наша". <laughs> Ой, робила. Робила ще й як робила, як то кажуть. Я ж, бачите, з цим, з амулетиком. Утром писала і на Фейсбук, і кругом, ну, рекламками займалася, як то кажуть. Займалася рекламками, кругом давала рекламку. Потім сняла відео на YouTube. Потім до мене записалася клієнтка. Ми з нею тільки що ну, закінчили працювати. Скажу більше, я не лише їй допомогла по консультації, ну, розписала кожне питання, тому що я говорила, що у мене є колекція, я зробила колекцію розкладів на кохання. Їх 10 штук у мене поки що. І я ну, рекламку робила, в общем, видала оце все 10 штук. От. І до мене записалася одна жіночка. В общем, ну, я з цією людиною вже не один рік працюю, звісно. Вона <laughs> до мене часто заходить і на безкоштовну консультацію, і на платну. Ну, цей раз на платну. Ми з нею попрацювали. <laughs> І там треба було, значить, зробити совмісну фотографію. От, а як робити, як у неї немає? <laughs> Лариса дополнительно зробила ще одну консультацію. Зробила їй цю фотографію самі, ще й вислала. Ну, коротше, все зробила. Далі вона вже сказала, все сама може. В общем, і вона працює. Ну, коротше, я з нею довгенько. Я думала, що там час, ну, полчасика, час та й все. Ну, трошки більше. Ну, нічого. Якщо треба допомогти, я завжди готова допомогти. Завжди готова зробити те, що треба. І, до речі, що я хочу сказати, якщо у вас, наприклад, немає, от, ну, допустим, ви хочете зробити якусь там совмісну фотографію, да, а у вас її немає, ну, там, з партнером, наприклад, або ще з чимось, да? От, є різні програми в Play Market, є дуже багаті. Є така програма, ну, я не буду зараз її рекламувати і не буду показувати. Є програми такі, які роблять колаж, ну, совместный, там, наприклад, от, якщо треба фотографія, яка совместна там з партнером, а у вас така тільки по отдельності, то це дуже і дуже легко і просто робиться. Ви берете просто, делаєте колаж, І у вас <laughs> виходить совмісна фотографія. Тобто фотографія одна, дві різні, ну, виходить як одна. Тобто дві різні, виходить в одній як одна. І все. І тут, знаєте, великої науки і мозгов не треба. От. Але я, ну, довгенько працювала, звісно. Ну, не то, що довгенько, просто багато роботи було. Відповідала, писала. Я думала, що по телефону буду, ну, а прийшлось писати. Ну, звісно, писати це довше. Ну, нічого. Я оце тільки <laughs> закінчила працювати, як то кажуть. Закінчила працювати. Зараз трошки з вами ще поспілкуюся, а потім піду, мабуть, вечерять уже. Вже, мабуть, піду вечерять. Тому що у мене сьогодні на вечір запланована трансляція пряма. От. Так що отак от. <laughs> Так що зараз піду, трішки відпочину. Не знаю, чи виходить на подвір'я, чи ні. Ну, там сонце зараз сильно світе в очі, розумієте? Там зараз навіть якщо й вийти. Ну, сьогодні я виходити не буду. Сьогодні не буду, тому що сьогодні сильно. Ну, вечором, якщо я зараз вийду, то почну щось знімати, то сонце буде засліплювати. Тому не вийду я сьогодні на вулицю. Так, дівчатки, всім привіт заново. <laughs> Дивіться, почала новий кулончик плести. Ось, бачите, із бісеру. Це ручна робота, щоб ви бачили. Поклала собі таку цю подушечку. Бісер, ось такі кольори у мене, бачите, які гарні. Дуже гарні. Тут ось у мене теж бісер. Ну, я думаю, що хватить. Я думаю, що хватить. Я так подивилася на те все, то думаю, що должно хватить. А синій, він, бачите, який, аж переливається. Аж переливається. Ну да, кое-що я поміняла. Я вмісто голубого додала сіре. Не знаю, як воно, звісно, буде дивитися. І вмісто чистого білого, ну, молочний. Ну, у мене просто молочного багато кольору, то я його цей взяла. Ну, і так ось, бачите, як воно буде, так, знаєте, золотаве таке. Золотаве. От. Побачив. Ну, воно ж таке, знаєте, не рівне, там якась така форма, всякими загугулінками. Так що сидю ось і плету.
Три рядочки проплела. І ось сидю плету. Я отак от буду сидіти, щоб світ не буду виключати. Я ж, коротше, тоді, ото, знаєте, почала говорити, говорити, балакала. І тут тільки бах і перебили мене. А я потім вже не стала ну, записувати, тому що там трошки була зайнята. Та і до ефіру треба було готуватися, і людина, клієнт у мене була, що треба було щось робити. То я вже і не записувала далі. Думаю, та ладно, сьогодні запишу. І оце ж сьогодні. Я по привичці, <laughs> знаєте, завжди починаю плести із середини. От виріб, ну, якщо ось оцей, наприклад, теж із середини починала, а потім зменшую. І я ж забула, що воно ж трошки не таке. Ну, я ж навіть не то, що з середини, а ну, із центральної частини, коротше, почала плести. От, а там вже йде на спуск. І я така перевертаю, та думаю, зараз начну, там же ж ниточка з тої сторони так само, а потім стоять, ні, все розпустила. Коротше, ви нічого не поняли те, що я <laughs> сказала. Ну, я просто, я ж кажу, почала плести, думала, що воно, ну, забула, що воно ж не, ну як. Це отут ось, бачите, плететься серединка, і сюди так само, і сюди на низ так само, що можна і так, і так. А я почала вже прям із самої середини, отак от, а потім вже там йде в мене, ну, на звуження, і тут вже йде, що не з самої середини, а спочатку того. Ну, та й, коротше, ну, хорошо, що я хоч недалеко зайшла, та там пару бісерин розпустила, тому що неправильно. От. А так, ну я не знаю, звісно, як воно буде, тому що там біле хорошо буде виділятися на узорові. А тут, розумієте, а тут молочний, як воно буде дивитися, не знаю, не знаю, не знаю. Тому що там, ну, більш таке серебристе, а я взяла золотисте. <laughs> А я, як завжди, я ж золото люблю. А я взяла золотисте, та й думаю, чи буде воно виділятися, чи не буде. Мені то треба, щоб воно виділялося, а воно щось не дуже й виділяється. Біле із золотом. І буде. Ну, воно, знаєте, оце поки оце два-три рядочка, оце так от поки воно оце виплететься до середини, воно оце таке й буде, непонятно що. І непонятно як. А потім вже, коли воно починається вже вирісовуватися повний візеруночок, малюночок, то тоді вже більш-менш нормально. Я палку не брала.
Ой, штатив верніше. Та й сьогодні на ефірі теж, сьогодні ефір був з утра, провела ефір. І так быстренько, быстренько, і навіть не довела, тому що надо було позвонити. Ну, я позвонила, конечно, успіла оце все. Ну, потім вже думаю, ладно. Сьогодні таку, це сьогодні плету. Ну, це ж я хочу, да, так от, поки на цьому неділі, я не знаю, чи я вспію до понеділка сплести оцей брелочок. Я не знаю, чи я встигну, чи не встигну. Тому що сьогодні четвер, п'ятниця, субота, неділя. Буду і в суботу, і в неділю плести. Не знаю, чи встигну, чи ні. От, бо він такий величенький. Він навіть більший, ніж оцей. Він навіть більший, ніж оцей. Не знаю. Буду, звісно, дивитися. Ой. Вроді і сплю, і лягаю не пізно, знаєте, і встаю, як завжди, як це, ну, щось таке состояние якесь, нестояние. <laughs> Як то кажуть, состояние, нестояние. Ой, та й ото тільки що теж слухала рунолога. Ну да, хороші вещи розказує, умні вещи, вообще, ну, мастера свого. Це все. Ну, в принципі, знаєте, я теж, я не вважаю, звісно, може, таким себе великим, як він, тому що, понятно, що у нього більше знань, хоча я так думаю, що ми з ним або одногодки, або ровесники. От. Але все одно більше. Ну, в своє время він получав просто багато знань таких, і він і на курси, і сам уже курси робить, і так, то, звісно. Ну, звісно, знання сильні. Ну, я так слухаю. Ну, я всіх, я багатьох слухаю. Я не тільки ж його, я і того, і того. Просто слухаєш і робиш якісь висновки, чи правильно ти щось робиш, чи неправильно ти щось робиш, де ти помиляєшся, де ти, а може щось не так, а може і правда це так. А ти, ну, знаєте, мастеров треба слухати, якщо ти якимось таким серйозним ділом займаєшся. <laughs> Якось навіть даже бісер ти плетеш, да? Ну, плетеш, плетеш, там робиш, але все одно дивлюся, як це дівчатка роблять, як це хтось другий щось робить. Все одно я дивлюся, як там, що вони, як вони там, знаєте, там, чи доплети там якісь роблять, чи переплети, як ото, знаєте, є таке. Все одно ти дивишся, учишся, тому що так от сказати, що я все вмію, все знаю, це якось теж так неправильно, звісно. Все одно треба чомусь вчитися, чомусь треба дивитися, щось питати, щось узнавати. В общем, ну, знаєте, отак от, тому що Казати, та я не буду, я самоучка, я все сам, то ні. Це раніше люди, знаєте, там вчилися самі, вони і то, як вони вчились, вони наблюдали там за явищами, за як поводить себе там тварина, рослина, там, <laughs> я не знаю, люди. Все одно вони за цим всім наблюдали, все одно вони це все дивилися і потім щось і себе там могли якийсь аналіз цьому зробити, якийсь аналіз цієї роботи. Так і я хоч і є у мене якісь знання, там, я хоч і знаю там, багато чого я знаю, да, багато чим я можу поділитися, багато чого я можу розказати навіть. От, але все одно буває так, що треба де щось підчитати, де щось узнати, де щось послухати, де щось, як то кажуть, по-другому на це подивитися. Навіть вчителі, які працюють там стільки год в школі, чи де вони там, да, працюють, оце все одно вони проходять курси кваліфікації, да, там, ну, якісь там це саме, все одно проходять, щось там узнають, щось їм. Так само і це, і життя, якщо там. Ой, ну я щось пішла таку вглуб дуже. <laughs> Я пішла дуже вглуб таку. Ой. Волос уже дуже такий надо. Ну, я вже ближче до Пасхи буду. Ой, приводить себе в порядочок. Порядки наводить. Ну, цей тиждень я ще так, я ж кажу, цей рулончик хочу доплести, якщо я встигну. Ну, я думаю, що я встигну. Я думаю, що я встигну, доплету оцей рулончик. Покажу. Це я плету не собі, це я б на продаж плету. Так що кому, якщо хто хоче, можете, звісно, замовляти. <laughs> От, можете замовляти. Дуже гарний буде, я так думаю, що дуже гарний. Я люблю такі цвіта, от яркі такі якісь, знаєте, такі. І синій, оцей синій, я так як подивилася, а він же ж, розумієте, він же ж не просто якийсь такий синій, а він, бачите, ну, я от не можу вам передати, він якийсь такий райдужний. Райдужний якийсь такий от. Райдужний. Це даже такий, це я теж купляла. Та в інтернеті заказувала, це я заказувала цей райдужний. Так щось мені не понравився, я заказала. Думаю, не знаю, куди я його буду, ну кудись втулю. Ой, а дивилась на тіктокі, теж прямий ефір дівчинка вела і плела. Ну, взагалі там такі мастериці, там у них все-все-все обвішано, і вони плетуть і продають. То що я хочу сказати, бокс побачила, де із маленькими такими коробочками, де бісер вставлять. Або в мене коробочка А там цей. Та розкиданий бісер то там, то там, хоч воно і в кульочках складено, все одно. Мені якби, звісно, такий бокс, ну я і питала в когось, скільки коштує. Я питала в дівочок, скільки він стоїть, він стоїть щось там 400 гривень, ну 400-500 хай там. Ну, класний, там на, я не знаю, там на скільки цвітов. Отак от повисипати, і він акуратненький, достав собі там тільки пару тих, а те поклав. І вже, знаєте, як то кажуть, хорошо. <laughs> І буде тобі щастя. От, так що отак от. Так що плету, вся в рукоділії, вся цей хочу до, я ж кажу, до понеділка. Ну, якщо там понеділок, вівторок, ладно, то вже таке. Ну, все одно я маю в виду, що до Пасхи я хочу його зробити. Він вроді і невеличкий такий, ну такий очень мені понравився. Я як подивилась, то мені дуже понравився. І я хочу його сплести. Ну, я ж кажу, що, звісно, що я буду не для себе, а на продаж. Так що готую такий вам чи ще комусь може. Такі брелочки. Брелочки. Він теж буде коштувати 250 гривень. Якщо кому треба, то, будь ласка, замовляйте. Так що це так. Так що працюю, на дворі холодно, на двір не виходжу, навіть якщо б і все було класно, то все одно на двір не виходжу, бо холодно. Ще й сніжок чи що, щось таке пролітало, щось я таке не поняла. Ну, холодно було. От, Свята теж з роботи прийшла і така вся, ох, каже, холодно, ох, холодно. <laughs> От, ну, каже, ще чуть-чуть, ще, каже, потерпіть чуть-чуть, ще чуть-чуть, і все буде добре. Так що будемо надіятися, що це похолодання ненадовго. Все одно вже після Пасхи буде тепло. Все одно вже там буде, можна буде виходити із прикрасами. Із прикрасами на вулицю. Це я завжди, як прямий ефір, то надіваю теж прикрасу, щоб бачили. Щоб бачили. Так що таке діло. А почала ще ж, тільки почала вести ефір, котеня як розплакалося якесь одне. Боже, я до них. А він застряв між диваном і бильцем, там трошки відходить. І отак от всередині, Боже. А вони всі стоять і дивляться. Кажу я йому, що ти дивишся, витягуй сина, спасай сина. <laughs> Ні, ну я витягнула, звісно, поклала ту дирочку, затулила, то таке. А він бідненький плаче, такий плаче, такі сльозки ж на глазах плаче, так здивився, так злякався. Він там, щоб сильно за це ні, а злякався сильно просто. Я ж його витягнула, в общем, поклала, то він, в общем, вже там. Так що такі діла. Ну, добре, буду закруглятися, буду плести. Тоді покажу, що я сплела. Тоді вже покажу, скільки і що я сплела. Так що вдівайтеся тепло, бережіть себе.
Всього вам найкращого. Хай в вашому житті все буде. Так як одна колись сказала, що ви мені бажаєте любві, любві, якісь це, ви мені машину побажаєте, квартиру, дом, <laughs> якесь там це, я то любві бажаю. Ой, так і це. Ну, так що і я вам бажаю все те, що ви хочете. От квартиру, машину, гроші, благополуччя, здоров'я. Здоров'я — це саме головне. От. Так що хай все у вас буде в достатку. Всього добренько, до нових зустрічей.